Кожен солдат є учасником складної схеми ведення бойових дій зі взаєморозумінням, підтримкою і забезпеченням прикриття. Саме цим елементам злагодженості підрозділів навчають українських військових британські інструктори. Тренування на полігоні поблизу Житомира тривають другий рік поспіль. Розвідники просуваються ворожою територією. Попереду засідка противника. Це один із етапів вишколу для курсантів навчального центру В Д В. Українські військовослужбовці кажуть, що у досвідчених британців є чому повчитися.
Я навчаюсь в цьому навчальному центрі вже дві неділі. Е, Нас навчають британці. Вони дуже хороші інструктора, передають нам свій опит. Також навчають бойовій та вогневій підготовці.
На сьогоднішній день унікальна можливість побачити, чим займаються британські інструктори, як вони готують і наскільки сприймає наш солдат оці навики, які подає британський інструктор. Головне завдання на сьогоднішній день солдата – це, знаєш, він не задавав питання, де я, да, а вже знав, куди він йде, для чого він йде і що має зробити в тому чи іншому місці. От. Ну і, відповідно, тактика дії на полі бою.
Лише за минулий рік британські фахівці підготували понад пів тисячі українських десантників. З іншого боку, іноземці, які приїжджають до навчального центру В Д В, і самі отримують корисний досвід, адже з-поміж курсантів чимало учасників АТО.
Дуже багато країн, які хочуть відправляти сюди інструкторів для того, щоб набути і самим певного досвіду. От. І не є виключенням і британська сторона, яка разом з нами також вчить, вчиться.
Ірина Монастирська, Олександр Райковський, Військове телебачення.